Він каже: "Мамко, ну не страшно було, що їх бояться? Ми їх гонимо та і все". Ото страшно було тоді, як зірвався снаряд, і я каже, нічого не чую, в голові все шумить, каже, я нічого не чую, очима не бачу. Отак по кругу, каже, лажу, лажу, не пойму, в яку сторону мені йти. Народився 11 вересня 92-го року. В дитинстві дуже часто хворів. А так був хлопчик дуже він такий отзивний, такий добрий. Завжди було, дівчата стараються всім допомогти, знаю, приведе сусідку додому, на лижах її катать буде вчить, поставить їй ноги на лижі, ті там позастібає все. Такий він, ну, дуже добрий в нас був. Друзей дуже багато в них було. В нас як хлопці вдома були, так це тут в хаті завжди повно народу, завжди шум, гам, завжди дуже багато людей, і завжди було. Дівчата, хлопці.
Ой, Ромчик у нас, він завжди був дуже світлим, він завжди був дуже добрим, дуже щирим. Він завжди був за справедливість, він завжди підтримував, він завжди міг допомогти. Тобто це, мабуть, один з небагатьох, мабуть, друзів, до якого я знала, що я можу подзвонити в будь-який момент, і він мені скаже: да, Таню, все, я виїжджаю, я зараз буду.
Яскравих моментів дуже багато було. Ну, і от іменно з ним дуже багато було. Ця людина була така, наскільки, знаєте, доброю. Ну, саме дужче проявлялася в нього доброта. І за цієї доброти у нього постійно були якісь конфлікти. От, із-за доброти, понімаєте? Він постійно заступиться в будь-якій ситуації. В нього нема такого, що десь він там скаже ні. В нього ніколи не було сказати, що ні.
Дитинства, а я буду сварщиком. На сварщика і поступив у Полтаву. То. У Полтаву він вчився у професійно-технічному училищі на САКа. І вивчився, ну а по спеціальності ж не робив і одного дня. То в підприємця тут же ж, то в Глобино, то ж на м'ясокомбінаті, то трошки в школі. Отак ото. А по спеціальності, а варив дуже гарно. Получалось в його це. Він був за кордоном, тоді приїхали вони за кордону, він був у Польщі. З Польщі як приїхали, собиралися знову їхати туди, в Польщу, і почалась війна. І він вже, ну, Що ким не мужчин не випускали, остався вдома. Стали в воєнкомат їздить, у село ж повістки вручать, баба йому все: "Рома, не виходь з хати, в хату замкне, не виходь з хати, Ромчику. Там їздять в воєнкомат, не цей. Подзвоню ж з роботи, що їдуть. Не виходь з хати". Він піде, двері відкриє, стане на порозі. "Я їх не боюся, бабо, що вони мені зроблять?" Ну, він в армії в мене не служив вже ж. Його проблеми були з серцем. Його клапан один погано робив. І в армію його не брали. І він надіявся на те, що його спишуть до війни. А тоді пішов в воєнкомат вже ж сам, бо каже, що я буду в тебе на шиї, мамко, сидіть, мені треба й курить купити, і щось удіться. Піду, каже, я ж піду десь на роботу чи поїду обратно за границю, чи десь буду роботу тут шукати. Пішов в воєнкомат, а вони йому повістку.
Він мені сказав про це сам, що я буду йти. Ну, напередодні ми з ним говорили по телефону, і він каже, що я буду йти. Кажу, ну, Ром, кажу, це, ну, ти обдумав, тобто, ну, це твоє зважене рішення, чи, ну, якісь там на емоціях, на цьому. Він сказав ні, каже, ну, а хто, якщо не я? І він мені сказав про це по телефону і пішов.
Забрали в Харків. Харківська тероборона, 127-ма бригада ТРО. Побули вони там у Харкові ото місяць, тоді їх кинули на Бахмут зачищати території в городі, там у Бахмуті. Там вони попали під обстріл, їх накрило дроном чи снаряд якийсь. І я не знала, да, що він у Бахмуті, бо мені ніхто не сказав, що він там, щоб я не переживала. Зв'язку не було. Я думала, ну, було таке, бувало, що він відключає телефон, каже, що в мене там не буде зв'язку. Ну, я не думала, що він так швидко попаде кудись. В його була контузія глаз, не бачив нічого і на ухо не чув тоді. Тоді хотів списатися і не списали його, не відпустили вже відтіля, так він і тоді з Бахмута прийшов в отпуск, він після Бахмута, після госпіталя, побув вдома.
Я плакала тоді. Ну, він, як завжди, він же ж не плач, заспокойся, все буде добре, я повернуся, нічого не цей, не видумуй нічого, все буде хорошо, я повернуся обов'язково, я тобі обіцяю, я повернуся.
Сину, невже тобі не страшно? Ну я не знаю, як можна дивитися смерті в очі, як людей вбивають. Він каже: "Мамко, ну не страшно було, що їх бояться? Ми їх гонимо та і все. Ото страшно було тоді, як зірвався снаряд, і я нічого не чую, в голові все шумить, каже, я нічого не чую, очима не бачу. Отак по кругу, каже, лажу, лажу, не пойму, в яку сторону мені йти. Я би каже, хлопці, хто на куди лізти, як я, каже, нічого не бачу. Тоді, каже, трохи страшно було, а так не боявся нічого.
І ми з ним тоді зустрілися в місті, І ми так з ним попрощалися, я так його обіймаю і так, ну, сама собі в голові кажу, що це не останній раз. А він мені не плач. Все буде добре, я повернусь.
Він у відпустці він місяць, і 24 серпня поїхав обратно на Суми, вони там вже їхня бригада була в Сумах.
А ви пам'ятаєте вашу останню розмову?
Так. Він сказав: брат, я не повернуся. Каже, я машину залишаю вдома. І мене поцьомав сюди.
А із Сум їх направили в Запорізьку область. І буквально через місяць, як туди відправили їх, дівчина мені якась написала в месенджері, що ви, мама Роми Філяєва, ви чули плачевну новость про вашого сина. Він завжди веселий, завжди улибався, він, ну, немає навіть жодної фотографії, нема такої, щоб він от серйозний був такий, щоб сердитий. Він завжди улибався, завжди до всіх обізветься. Ну, я не знаю, колись, ну, це запам'ятайте, не саме дужче. Йшов в магазин, кажу: синуль, ти в магазин ідеш, там в магазин. А що ти хотіла? Купи мені, пожалуйста, каву конфетів «Ромашка». Хорошо, я куплю тобі, тобі скільки? Там мені трішечки, кажу, мені оскому збить, бо дуже хочеться. Він пішов, ну що ти вже бачила, я купив там. Кажу, де вони? Та в кухні на столі лежать. Приходжу в кухню на стіл, та там вмісто конфетів «Ромашка» лежить чай ромашковий. Він забувся і поняв, що я схотіла чаю, купив мені чаю ромашкову. Кажу, запомни раз, це запомни, це точно, що до смерті помнить буду. А тоді пішов, купив цілий кілограм, приніс конфетів. Каже, мамко, йди, я вже купив тобі конфетів, їж. Всегда він дуже така дитина була, яка завжди подзвонить, він попитає, як ви там, що ви. Ну, не то в мене всі хлопці гарні, ну. Старший син завжди казав, це ж твій любимчик, каже.
Він говорив про дитину, а постійно хотів, щоб у нього вже була дитина, щоб у нього був смисл житті, ну, де, що, як, ну, типа, він прям як говорив про це, в нього аж, знаєте, якось аж горів він. Ну, по ньому видно було. Була в нього половинка, і є вона, ця половинка, з якою він хотів зробити, створити цю сім'ю.